Всем привет! Роман Гончаров, Макс Подзігун, F один U A снова с вами. Мы пишем...
Прев'ю Гран-прі Монако.
Да, в большей степени да. Вот, у нас там в онлайн-режиме э, люди пишут вопросики, мы по этим вопросикам немного пройдемся, расскажем, что вас ждет на трассе в Монте-Карло, что вас ждет в Барреле. Я напоминаю, что в это воскресенье в четырнадцать ноль ноль приходите, мы раньше собираемся, потому что у нас благотворительный аукцион, четыре футболки, очень-очень крутых, которых вы не видели ранее, автографы пилотов э, будут, поэтому готовьте кошельки, собранные деньги уходят в фонд «Свежа кровь». Вот так вот.
Да, у нас це вже традиція, вже не перший рік ми на Гран-прі Монако щось робимо особливе і дрес-код, так, не забувайте про дрес-код, smart casual або ж просто вечірнє вбрання, як на побачення.
И дресс-код. Дресс-код еще, да.
Приходьте до нас, на побачення із Формулою один. І дійсно для нас дуже важливо, щоб ви прийшли раніше, щоб ми е, вдало провели нашу благочинну акцію і на благе діло зібрали ну, якомога більше коштів, тим паче, що у нас лоти будуть варті того. Це буде і ексклюзивні футболки, і ексклюзивні автографи, які для вас збиралися е, дуже давно. Ну, я про свою скажу колекцію і покажу вже, я думаю, під час самого Гран-прі Монако, що буде у нас розіграно. Воно теж варто вашої уваги. Ну, а стосовно того, що на нас чекає в цю неділю, то у нас із Ромою є відчуття, що це буде щось епічне і що це Монако пропустити, ну, аж ніяк не можна.
Да, безусловно, потому что <clears throat> борьба накаляется, более того, э, еще и плюс ко всему подогревает интерес то, что э, нетрадиционно для последних нескольких сезонов, да, Нико Росберг э, подходит к этому этапу лидером чемпионата, э, вот, причем лидером чемпионата уверенным. <clears throat> Он с огромным запасом опережает Льюиса Хэмилтона, и самое интересное во всем этом, что вполне возможно, что борьба будет не среди этих двух пилотов. Очень э, серьезно вклинился в борьбу Red Bull, в частности Дани Риккардо. Э, давайте не забывать о том, как э, ярко выступил Макс Ферстаппен. Кстати, вот эту тему тоже надо будет захватить, поэтому да, у нас частично будет и пост-вью Гран-при Испании. Э, вот. Команда Ferrari, которую, которая, да, наверное, не супер э, хорошую форму показывает, да, но ее тоже не стоит списывать, списывать со счетов в случае чего-то, э, каких-то необычайных событий на трассе. Я думаю, что э, вполне себе можно ожидать и от команды Ferrari э, сюрприз.
В цілому, я б сказав, що у нас більшою мірою навіть не Red Bull, а Дані Рікардо має бути конкурентом для Mercedes, і е, цьому є кілька причин. Головна із них у тому, що саме він із пари Red Bull отримав новий мотор Renault, який обіцяли нам на Канаду, але після тестів у Барселоні в Renault подумали, що непогано було б на хвилі успіху Red Bull в Іспанії спробувати це закріпити. Попри те, що називається мотор у Red Bull аж ніяк не Renault, а так Heuer, все одно усі розуміють, що це за мотор. І в Renault дали шанс Маючи лише два екземпляри такого мотору, один команді Red Bull, інший своїй заводській команді. І, як на мене, це головна ознака, що стосунки між Red Bull і Renault остаточно вирівнялися, і вони готові продовжувати їх і надалі. Вже говорять про те, що це ще на наступні кілька років Red Bull отримує мотор Renault. І, мовляв, підписання цього нового контракту питання абсолютно навіть не там, кількох місяців або переговорів. Це просто питання, яке просто треба фактично зробити, і всі вже погодилися, що так воно і буде надалі. І ось, отримавши цей новий мотор, ми побачили на вільних тренуваннях, що у Рікардо є перевага десь в одну секунду над Максом Ферстаппеном. І тут, мабуть, не стільки ця секунда виключно завдяки мотору, як сам Рікардо дуже добре почуває себе на цій трасі. Ми це пам'ятаємо ще із його виступів за Red Bull в парі із Фетелем минулорічного виступу. І в цьому році ми, в принципі, бачимо Рікардо, мабуть, у найкращій формі, яку він демонстрував коли-небудь до цього у своїй кар'єрі в Формулі один. Були гонки, де щось не складалося, в Іспанії це сталося, в, Мо... в Сочі. Так само пішло не зовсім все гаразд для нього, в Китаї. Але в цілому я б сказав, що Рікардо наразі демонструє а, надзвичайно сильну форму, і він реальний претендент на перемогу. Навіть букмекери після е, тренувань в четвер почали вирівнювати коефіцієнти і зрівняли його із Ніко Росбергом, що, як на мене, показник номер один, що в нього дійсно вірять.
Это букмекеры страхуются после победы Лестера.
Сто процентів, сто процентів.
<laughs>
І ось Дані Рікардо привіз шість десятих на тренуванні Мерседес. Зрозуміло, що тренування, що Мерседес вміє вмикати мотор на суботу, Мерседес вміє додавати в кваліфікації, але шість десятих на трасі в Монако, траса довжиною е, менше, скільки там, менше трьох кілометрів, дві тисячі вісімсот.
Трех километров.
І зрозуміло, що в, на такому короткому кільці, де дуже багато повільних поворотів, де швидкісних віражів майже немає, Мерседес і не може відіграти так багато. Саме тому, дійсно, Red Bull треба вважати фаворитом цієї гонки. По Ферстаппену, мені здається, навіть добре, що йому не дали цей новий мотор. Це трішки знімає з нього тиск відповідальності за результат. Всі розуміють, що Іспанія склалася все дуже добре, але Монако зовсім інша історія. І тут те, що у напарника буде кращий мотор, дасть йому можливість легше дихати. Якщо він прийде на подіум, буде круто. Всі знову здивуються. Якщо ні, ну, скажуть, що і зрозуміло, з таким старим мотором і не варто було очікувати на щось більше. Тому тут теж відсутність цього пресингу дасть можливість, я думаю, Ферстаппену краще виступити, ніж можна було б очікувати в іншій ситуації. Ну а по Мерседес зрозуміло, що тут Хемілтон має робити усе, щоб випереджати Росберга. А, а Росберг кожного року, останні три сезони, приїжджає в Монако в ситуації, коли, зрозуміло, Хемілтон фаворит, і Росберг виграє.
Да.
І я думаю, що цей рік може бути таким самим, що десь в якийсь момент щось піде не так для Льюїса Хемілтона. Так ставалося постійно, і ем, сам Ніко Росберг на цій трасі Якщо говорити про всі траси чемпіонату, мабуть, почуває себе найкомфортніше. І це теж можна зрозуміти. Це його домашній трек. Він а, взагалі в Монако ще з часів Вільямс і перших років Мерседес, коли там був Шумахер, почував себе добре. Я думаю, що це теж додає нам інтриги в даній гонці і говорить про те, що у нас є не тільки Рікардо, Хемілтон, є ще й Росберг. А, ну і по Фетелю тут, як на мене, менше надій на те, що він буде в боротьбі за перемогу, але теж є завжди шанс здивувати. Для мене, у мене таке питання до Фетеля і до Феррарі взагалі. Останнім часом у них однакова риторика після п'ятниці або четвер, як це було в Монако. У нас не все гаразд, але ми точно знаємо, що в суботу поїдемо краще. І в суботу вони не їдуть краще. І ми тут не для того, щоб фінішувати п'ятими або восьмими, ми хочемо перемагати. І не перемагають. І все це якось затягується, і складається враження, що Феррарі дійсно топчеться на місці. В той час, як суперники починають від них віддалятися і досягають прогресу. Це вже видно і по команді Red Bull, видно по команді Mercedes, і навіть починає іноді виглядувати команда McLaren, яка в четвер програла лише одну десяту Феррарі.
Хорошо потроллил, да? Кто там, или Рон Деннис, или Эрик Булье, я уже не помню. Сказал, что ну, Феррари вряд ли станет для нас угрозой. Это было хорошо. Но, в принципе, болезнь давно известная, с которой мы уже живем непонятно который год. Феррари очень плохо, я не буду говорить вообще не умеет, но очень плохо прогрессирует по ходу сезона. Это было всегда. Это старые болезни, хронические у итальянской стайни. Вот, поэтому, действительно, я же говорю, что <clears throat> при э, прочих равных, да, чего-то феерического ожидать от команды не стоит. Может быть, стоит ожидать тогда, когда что-то пойдет не так на трассе. А мы знаем, э, как это часто бывает в Монако, вероятность выезда сейфтикара восемьдесят процентов. Э, регулярно происходят, пилоты целуют стены и все прочее.
Рентачів у нас чимало у пелотоні, тому я думаю, що і сейфтікар, і віртуальний сейфтікар, вони точно будуть з'являтися, і уламки доведеться прибирати, і стратегія. Ну, дехто говорить, що у нас завдяки гумі Ультрасофт буде більша кількість пітстопів. Хемілтон не згодний із цим. Він говорить, що гума недостатньо м'яка і, в принципі, всі можуть піти на один пітстоп. Але я думаю, що все ж у нас є шанс побачити два пітстопи для команд-лідерів. Хтось може піти на один, і цим хтось, цим хтось може стати команда Торо Россо, яка непогано на більш жорсткій гумі, на софті виступала в четвер. І там і Квят, і Сайнс показували надзвичайно сильну серію кіл. І от для них це дійсно шанс, завдяки меншій кількості пітів, якось вистрибнути і обігнати кількох суперників. В цілому команда Торо Россо на старому моторі Феррарі, нагадаю, виступала краще, ніж Феррарі.
І це ще один натяк на те, що шасі у них надзвичайно вдале. І вся ця історія, Ферстаппен, перехід, обмін на Квята, Сайнц, який хоче в Red Bull і так далі, вона зав'язує непогану таку інтригу якраз між Red Bull, між Сайнцом, між Ферстаппеном, між Квятом і на Гран-прі Монако, трасі, де гонщик, він впливає більше на результат, ніж слід. Якби хтось не перегрівся тільки від цього, від цих емоцій і від цих старань випередити напарника в будь-який спосіб.
Да. Э, давай еще немножко захватим тему, ну, про лидеров мы поговорили, э, на кого, может быть, стоит делать ставку, да, вот замыкающих пятерку, э, на борьбу в середине, э, собственно, пелетона. Я бы, честно говоря, не исключал э, Серхио Переса, который традиционно в Монако всегда выступает очень сильно. Ему, э,
Я дам останній шанс Хюлькенбергу.
да, ему подходит этот, ну, мы помним прошлый год, да, там история Хюлькенберг-Перес. Э, вот, ему очень подходит эта трасса, я про Серхио Переса. И я очень не исключаю, что хорошие очки привезет Роман Грожан.
Взагалі команда Хаас на цій трасі, мабуть, завдяки якостям шасі, одразу почала їхати так, як вона показувала це на перших двох гонках сезону. І, по суті, вона була десь шостою силою в пелотоні, тому що команда Вільямс скотилася, команда Макларен, ну, не зовсім дотягує до цього рівня ще. Команда Форс Індія тут плюс-мінус може бути все добре у них, але іноді команда сама собі все псує. І тут надія більше на Переса, дійсно, ніж на Хюлькенберга, як це було в останніх гонках. І плюс Роман Грожан, в принципі, сильний пілот. Пам'ятаємо, що він неодноразово в Монако демонстрував хороші результати. Пам'ятаємо його боротьбу з Максом Ферстаппеном минулого року. Тому я не здивуюся, якщо вони десь знову опиняться разом на трасі. І від Романа Грожана можна чекати сильного результату. А, так само, мабуть, на цій трасі не варто чекати сильного результату від команди Вільямс. Знову, вони говорили, що ми вирішили проблеми із повільними поворотами. В Барселоні це тренували, говорили, що на вільно, на повільному третьому секторі ми побачили, що відстаємо не так багато від лідерів, як це було раніше. І знову в Монако у них нічого не клеїться. Мені здається, це просто катастрофічна проблема, яка постійно переслідує команду. Вони щось не розуміють от фундаментально із трасою в Монако і щось роблять постійно не так. Тому що в них знову все не клеїться, і тому від Маси і Ботаса я б чогось особливого не чекав <clears throat> у цій гонці.
А, ну и снова-таки не стоит исключать э, вероятности того, что самые медленные команды могут замкнуть десятку. Что мы видели когда-то, Верляйн, не Верляйн, я не знаю, но Гутьеррес, да, который, ну, команда-то еще более-менее нормальная, сам Гутьеррес не очень хороший пилот, <laughs> да, ну, по отношению <clears throat> э, с теми, о ком мы говорили ранее. Но вполне возможно, команда Макларен, возможно, тоже зацепится за хорошие очки, возможно, даже в дуэте.
Э, вот. Ну, а там, да, действительно, может, мо-, м, может и не стоит исключать там Паскаля Верляйна. А вдруг?
Ну, дивись, якщо, <clears throat> якщо ми візьмемо, наприклад, на трійку лідерів Мерседес і е, Рікардо, візьмемо, мабуть, ще трійку, яка буде їх переслідувати, це Ферстаппен і Феррарі. У нас лишається чотири місця в заліковій десятці. І на них реально претендують Квят, Сайнц, Грожан, Хюлькенберг, е, Перес, Алонсо, Баттон і плюс, можливо, ще хтось на кшталт Гутьєреса, або, ну, нехай хтось із там, аутсайдерів зможе якось пробитися завдяки певному хаосу в кінці пелотона. Можливо, там Маса або Ботас десь непогано виступлять. У нас виходить вісім або дев'ять позицій на чотири місця в топ десять. От боротьба буде дуже, дуже не на жарт.
Да, но с учетом того, что... Да, я больше чем уверен, что что-то произойдет, кто-то по-любому закончит гонку где-то в стене.
І не один.
Да, и не один.
Так.
Вот. Кстати, э, говоря об инцидентах на трассе, я думаю, все видели, это, конечно, меня просто повергло в шок, я когда увидел видео, сорв-, сорванный люк, который прилетел в машину, э, Баттона, это, конечно, нечто, нечто.
Питання стосовно притискної сили, яку генерують боліди, так, і що вона може витворяти на трасах, де, ну, щось не ідеально.
Да.
Хоча в Монако раніше такого ми не спостерігали, і я думаю, що це такий one-off епізод, і можна говорити, що він не повториться протягом вікенду.
Вот.
Тим паче, що організатори гонки вже пересвідчилися, що усі кришки люків, вони надійно запаяні якраз на, на протягом цього гоночного вікенду. По е, гарячій історії, яку ми не обговорювали детально, але в цілому, я думаю, і досі в усіх бурлить від Макса Ферстаппена його перемоги в Іспанії. Обговорено було багато чого і сказано було багато правильних, е, улесливих слів про виступ Макса Ферстаппена і його, скажімо, його, мабуть, зрілість, яку він проявив в першу чергу, стрибнувши в незнайомий для себе болід і одразу показавши такий результат, таку впевненість, відсутність помилок. А, талант століття, так його вже почали називати.
Да.
Ну, якщо століття двадцять першого, то нехай, так? Тому що буде якось образливо за усі таланти, які були в попередньому столітті у Формулі один. Але тут і про Фетеля варто згадати, який теж є талантом цього століття, і Алонсо талант цього століття. Зрештою, і Кімі Райконен талант цього століття, хоч там по Кімі <laughs> є питання. По Максу Ферстаппену зрозуміло, що після однієї тільки гонки ми вже маємо абсолютно складений пасьянс, що буде далі. Він залишається в Red Bull, його напарником ще на рік буде Дані Рікардо. Дуже мало ймовірно, що хтось забере Вже Квят абсолютно відверто говорить, що я дивлюся на свою кар'єру після Red Bull. Він уже не розраховує на ще один сезон в командах Red Bull Toro Rosso. Ну і Сайнс теж про нього почали вже говорити багато. Я думаю, це більше робота його менеджера. Але це теж натяк на те, про що думають у таборі Карлоса Сайнса. Вони вже говорять про Феррарі, про Вільямс, про якісь інші варіанти, можливо, Макларен. І саме тому у наступному році в Торо Россо може навіть з'явитися аж два місця для двох молодих талантів, якщо таких, такі підберуть. Тому що поки що Гаслі не особливо радує, а, ну, а крім нього, мабуть, і згадати більш нема кого в молодіжній програмі Red Bull, хто б зараз на щось серйозне претендував.
То что, к вопросикам переходим?
Давай глянемо, що по запитанням.
Так, у нас тут еженедельная рубрика э, «Невероятные вопросы от Влада Небрата». Як вам ідея урізноманітнити календар наступним форматом кваліфікації та гонки, щоб це було не коло, а, наприклад, відрізок траси, подібної до Київ-Одеса довжиною триста п'ять кілометрів? Я дальше не буду читать, суть вы поняли, объясню. Почему, собственно, отказались от Формулы один на северной петле э, Нюрбургринга? Потому что это очень дорогостояще обеспечить безопасность на таком огромном треке. А теперь подумайте, как расставить машины э, скорой помощи, пожарные машины, медиков и тому подобное, телекамеры и все остальное. Когда это можно сделать на пятикилометровом кольце, это одно. А когда это сделать на протяжении трёхсот пяти километров, это совсем другое. Э, дальше. Какие самые вероятные кадровые перестановки в топ-тимах?
М, Знаєш, мені здається, що все пахне збереженням складу в Феррарі, збереженням складу в Мерседес, збереженням нинішнього складу в Red Bull, а це всі топ-тіми, які є.
И все, да.
А, я думаю, що от сезон переходів нас особливо не порадує. Тому що Вільямс нібито збирається зберегти своїх пілотів. По Хаасу, ну якщо Грожана не візьмуть зараз, він ще на рік залишиться. Гутьєрес приносить хороші спонсорські гроші, теж залишиться. А Форс Індія, там більше залежить від того, що взагалі фінансово з командою, і з її босом, і взагалі чи виживе вона. Вона, сам говор-, говоримо і про команду Заубер, по Манору тільки рентачі і якісь пілоти підтримки від мотористів, наприклад, теж Вірлян від Мерседес.
І Ван Дорн.
От єдине питання дійсно це Ван Дорн, що з ним буде і чи візьмуть його кудись. І ось тут, о, я думаю, що, мабуть, позиції Баттона найбільш хиткі. Ще ось цей рік, якщо, якщо Баттон не проведе достатньо сильно, а поки що на те не схоже, його спокійно відправлять на заслужений відпочинок, можливо, в якусь іншу команду, якщо він вирішить піти, наприклад, в команду Вільямс завершувати сезон кар'єру там, де він її починав колись, можливо, на місце Маси. Ось тоді можна говорити, що Ван Дорн отримає місце у Формулі один. Але дійсно шкода, що зараз він не має реального шансу опинитися в хорошій команді і боротися одразу за високий результат, тому що він Ми бачили по Ферстаппену це, я думаю, що Ван Дорн, в принципі, він такого ж поля ягода. Він готовий одразу сідати в сильний болід і демонструвати результат. Ми бачили це по Бахрейну в Макларен. На боліді Макларен, на цьому Макларені він проїхав в очки. Ну, більше не потрібно жодних доводів.
Очередной вопрос от Влада Небрата. <clears throat> Як вам ідея рахувати чемпіона не по очках, а просто додавати час кожної гонки, а потім ділити на кількість фінішів, і у кого найменший час, той і чемпіон?
Булшіт.
Чому б не давати очки за кожен фініш в гонці від одного до двадцять другого місця?
В Наскар.
Е, як ви гадаєте, чи можливе повернення Grand Prix Нідерландів, якщо Макс Ферстаппен продовжить успішно виступати протягом наступних років?
Запросто. Запросто. Вони знайдуть гроші невеликі, просить Берні. В принципі, якщо від Монци хоче двадцять п'ять мільйонів євро, те ж саме можна попросити і від Голландії, вони з легкістю продадуть квитки в фудкорт, якісь розваги на таку суму. І питання мафіни, тістечка, печиво, гриби, все це можна продавати.
Мафіни.
Так, і єдине питання до траси. Вона поки що не готова приймати етап Формули один.
Що там, Зандворт?
Він не для нинішньої формули, він буде надзвичайно нудним, нецікавим, на ньому болідам ніде розгорнутися. Їх хочуть зробити ще ширшими. Тому я думаю, що тут треба або серйозно модернізувати трасу, або шукати можливості, ну, побудувати нову трасу. Не знаю, наскільки цей хайп навколо Макса буде тривати довго, але я точно пам'ятаю, що коли я їздив сам на етапи Формули один, ту ж Угорщину, я бачив завжди величезні армії вболівальників з Голландії. Вони підтримували Йоса Ферстаппена, який завжди був безпросвітним аутсайдером, так, ніби це чемпіон світу. Тому тут голландські, голландські фанати по-справжньому вони можуть дати такий поштовх економічний для того, щоб реалізувати мету знову повернути етап Формули один в Голландію.
Якби був вільний вибір гуми, можна було б взагалі не зупинятися для зміни гуми, то яка б стратегія з наступних була б виграшною? Проїхати гонку в Монако на харді без підстопу, проїхати гонку в Монако з стратегією дві тисячі п'ятнадцятого року з одним підстопом, або проїхати гонку з стратегією дві тисячі шістнадцятого, використовуючи ультрасофт, суперсофт або софт.
Оптимальна тактика в Монако завжди з одним підстопом. Тому що треба враховувати ймовірність safety car, вона надзвичайно висока. І завдяки цьому якраз мінімізувати втрати, які можуть виникнути, якщо вийде safety car. І це буде проблема для тактики без підстопу. Більше того, без підстопу буде важко проїхати ще й через те, що важко дати гуму, яка була б, ну, настільки рівна в результатах на такій довгій дистанції, як сімдесят вісім кіл по трасі в Монако. Тому варіант з одним підстопом, він оптимальний.
Питання до Макса. Максим Віталійович, чи будете ви розширяти свою працю у кіберспорті та, наприклад, працювати у царині Dota два?
Для цього треба хоча б зрозуміти і пройти туторіал, який я починав разів десять і далі перших кріпів не заходив, тому не скоро.
Е, чи було б, снова Влад Небра? Я думаю, можна вже даже не говорить, так все понятно. Чи було б цікаво, чи було б цікаво на деяких трасах, де проходять гонки MotoGP, провести Гран-прі Формули один?
Рубрика «Влад Небрат».
Якщо так, то які б це були траси? Честно говоря, они же все узкие.
Ну, наприклад, MotoGP є в Остіні, MotoGP є в Формулі один.
Ну, да.
MotoGP їздить на тестах в Хересі, MotoGP проводиться на трасі в Хересі. Та чимало трас взагалі, які приймають MotoGP. Silverstone приймає MotoGP. В чому інтерес? Порівняти можна по часу, ви розумієте, що боліди формули проходять значно швидше повороти, і вони швидше, ніж MotoGP.
І так, <laughs> знову наша рубрика. Що було б, якби на одну з гонок сезону Піреллі видавали тільки дощові комплекти? На якій трасі ви б це шоу найбільше хотіли б побачити?
А, наступне питання.
Насколько у редбуловского менеджмента открыт вопрос о поставках движков э, Скудерия Торо Россо? Какова вероятность увидеть их на Хондах в следующем году?
Торо Россо зараз починає грати більш е, таку сильну гру, сильну позицію відстоювати в питанні моторів, тому що минулого року їм дійсно було важливо отримати хоча б щось. Вони отримали старі мотори Феррарі, і їх це <clears throat> задовольнило в контексті старих моторів Рено, звісно. Я думаю, що Рено не були б проти дати знову мотори Торо Россо на наступний рік. І тому, маючи... Ну, Феррарі важливо мати такого союзника, як Торо Россо, в питаннях комісії Формули один, засідань. Безумовно, мотористи впливають на своїх клієнтів, і ті голосують багато в чому, підтримуючи позицію сильного партнера. Тому, мабуть, на наступний рік Феррарі дасть Торо Россо свіжий свій мотор, але це вже не буде проблемою для Red Bull. Red Bull вже отримують хороші мотори від Renault. Renault нарешті розібралися. І дійсно можна говорити, що зараз, цілком можливо, що зараз вже цей новий мотор Renault краще за мотор Феррарі. І, чесно кажучи, ще минулого року я б ніколи б не подумав, що таке станеться буквально за кілька місяців цього сезону.
Где они деньги нашли?
А там не в грошах справа. Насправді, у Рено була фундаментальна проблема з точки зору організації процесу і кореляції результатів на стенді і на трасі. І вони підключили, Red Bull підключили компанію із Австрії, яка там робила стендові моделювання, плюс Ілмар. І ось Ілмар якраз налаштував, дав деякі ідеї, як можна цей мотор оновити, в якому напрямку рухатися. Рено ці ідеї прийняли, вони переглянули свої процеси на базі в Вірі і отримали результат. Ось і все. Вони просто зробили реструктуризацію, яка дала результат. Там не в грошах була справа.
Окей. Чи можна було б провести гонку на снігу і які е, шини і яка компанія для цього мала б розробити? Ну, Pirelli делает зимние покрышки, но вы серьезно? У нас ФИА, которая печется за любой вопрос безопасности. Какой снег?
Ми навіть в дощ не їздимо.
Какой снег? Вы чего? Якщо раптом Росберг перейде до Феррарі, а Рікардо та до Мерседес, то хто з пари пілотів Хем Рікардо буде сильнішим?
Я точно могу сказать, кто будет морально устойчивый.
Я... Точно Рікардо.
Да.
А,
Потрясающий вопрос. Что сделал Хэмилтон для хип-хопа в свои годы?
У меня вопрос по, по, по движку Хонде. А Хонде можно помочь как Рено или нет?
Honda же концептуально, вопрос, да, можно ли помочь Honda как Renault. Honda концептуально поменяла подход к постройке конструкции блока и вообще, в принципе, к постройке мотора. Они приняли за основу блок, конструкцию всю, как по, по принципу, как у Mercedes. И вроде бы со следующего года, ну, на следующий год они как раз работают над разработкой этого мотора. Но, опять-таки, что это будет?
у них була фундаментальна проблема в тому, що вони не збиралися жодну допомогу, допомогу іззовні отримувати. І коли Макларен пропонували своїх інженерів, свої ідеї, вони сказали, що ні, ви отримаєте від нас готовий продукт, ми збираємося робити таким, яким ми його задумали, ваші побажання будемо приймати, але в цілому отримаєте від нас от цілий продукт, готовий продукт мотор. І зараз вони ці плоди пожинають, але це проблема корпоративної культури Японії більше. Вони дуже неохоче пускають чужинців до себе. Я думаю, що це головна причина, чому Honda так повільно оговтується від важкого старту.
Окей, тепер серйозно. Чому в аварії Хема з Росбергом всю вину списали на Хема? Макс, ти сам говорив під час трансляції, що винен Росберг, тому що не залишив місця на ширину боліда.
По-перше, думки абсолютно розділилися. Причому мені здається, що п'ятдесят на п'ятдесят плюс-мінус, тому що хтось говорив, що абсолютно точно винен Росберг, хтось говорив абсолютно точно Хемілтон. І, ем, як на мене, то тут дійсно немає чіткої провини, тому що кожен діяв в контексті ситуації, яка виникла. Якби не помилкові налаштування мотору на боліді Росберга, він би точно не захищався так агресивно і не була така велика різниця у швидкості. Тобто не було б шансу на цей інцидент. Те саме і можна говорити про Хемілтона. Він діяв занадто агресивно, тому що не врахував попереду ще шістдесят шість кіл дистанції. А, і це не те коло, на якому можна виграти гонку, можна тільки програти. Тому тут, мабуть, більше п'ятдесят на п'ятдесят, і після того, як всі ці пристрасті вляглися, і Лауда зрозумів, що він даремно так одразу скаржився на Хемілтона, і Росберг теж зрозумів, що він помилився в цей момент.
Так, тепер в експрес-режимі. Чому у гуми для мокрої траси нема такої самої градації жорсткості, як у сухої гуми?
Тому що вона має дві градації. Гума для вологої траси і для дуже мокрої траси.
Там вся суть в, короче, в ламелях, которые отводят воду. Вот и все. А, так, э, почему Mercedes A M G Safety Car? Есть более быстрые машины, которые вели бы пелетон, и тут справедливо отвечают, так суть safety car как раз в замедлении пелетона, а не в разгоне до гоночных скоростей.
Плюс